Привітики, друзі! Дивіться, який електроскутер у нас на огляді від компанії Corso. Має потужність двигуна тисяча п'ятсот ват, акумулятори сімдесят два вольти двадцять три ампери, може розвинути швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину і заряду акумуляторної батареї вам вистачить до шістдесяти кілометрів. Має розмір коліс три два нуль на десять, гідравлічні гальма, спереді амортизаційна вилка, брудозахисні крила. А це у нас такий по бокам захист металевий, щоб коли ви падаєте, не розбили пластик. Наш електроскутер двохмісний, витримує навантаження до ста сімдесяти кілограмів. Ось для ніжок пасажира присутнє місце. Також в нас присутнє світло, ось такі підсвіточка. Лін. Привітики, друзі! Дивіться, який електроскутер у нас на огляді від компанії Corso. Має потужність двигуна тисяча п'ятсот ват, акумулятори сімдесят два вольти двадцять три ампери, може розвинути швидкість на електротязі до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину і заряду акумуляторної батареї вам вистачить до шістдесяти кілометрів. На дисплеї можете бачити швидкість, якою рухаємося, дистанцію, яку проїхали, та заряд акумуляторної батареї. Також у нас присутнє світло. Така функція, як стратоскоп присутня. Дивіться, як вона працює. Зараз як її увімкнути. Ось, як мигає. Поворотики присутні. Ось тут. Е, доволі цікава функція — це рух заднім ходом. Ось як вона працює. У нас є драйв, він їде вперед, є R, він їде в нас назад. Вже не потрібно його штовхати. В комплекті там два ключика та два пульти сигналізації. Ось тут у нас по бокам дві ніші для ваших дрібничок. Розмір коліс три два нуль на десять. Спереді в нас гальмівна система гідравлічна, ззаді барабанна. Брудозахисні крила, амортизаційна вилка. Це в нас захист, щоб коли ви падаєте, не розбили свій пластик. Ззаді в нас присутні два амортизатора. Електроскутер наш двохмісний. Місце для ніжок пасажира присутнє. Витримує навантаження до ста сімдесяти кілограмів. В комплекті йде кофр, зарядний пристрій та зеркала заднього виду.
Провертаючи ключика вліво, ви відкриваєте багажник. Тут у нас легкий доступ до акумуляторів, також такий невеличкий бардачок, ніша для ваших речей. Присутній тумблер, щоб вимкнути живлення акумуляторів. Якщо вас зацікавила дана моделька електроскутера, чекаємо на вас в нашому магазині. Також ви можете в нас його замовити на нашому сайті. Відправимо вам цього красунчика в зібраному вигляді. Пока-пока!